Всім привіт! Ви на каналі Nakiri Evo, і сьогодні у нас на огляді автівка, яка допоможе нашим лицарям смажити орків на передовій. Це Mitsubishi L двісті або ж Тарган. Зустрічайте! Так само, як і Toyota Land Cruiser Prado, цю автівку придбав і надав на огляд фонд Берку дев'яносто один. Якщо ви не бачили минулий огляд, то подивіться, посилання на фонд я залишу під відео. Mitsubishi L двісті четвертого покоління розпочав свої продажі восени дві тисячі шостого на ринку Японії. Потім вже навесні він вийшов до Європи. Рама виготовлена методом гідроформування. Це підвищило її жорсткість на вигин на п'ятдесят відсотків та накручення на цілих сімдесят відсотків. Кабіна аеродинамічної форми та плавні обводи кузова дозволили зменшити коефіцієнт лобового супротиву, що зменшило витрати палива. Це є дуже добре. Але на відміну від рестової версії, кузов на вісімнадцять сантиметрів коротший та висота борту на шість сантиметрів нижче. Покупцю пропонували чотири комплектації авто. Настільки багато, що мені аж довелося виписувати всі приколи, які вони розбили по цим категоріям. Базова Invite – це в нас тут. У нас є галогенні фари з коректором, плюс задній протитуманний фонарь, кермо з вертикальним регулюванням, сидіння з тканинною обивкою та розділовим підлокотником, іммобілайзер та аудіопідготовка, механічна трансмісія. І все. А вже за доплату в Invite Plus ви отримували електропакет, кондиціонер, підігрів сидінь, А Б С та Е Б Д. Комплектація Intense додавала ваш L двісті такі розкошні речі, як легкосплавні диски, підножки, клімат-контроль, штатну аудіосистему, центральний дисплей, радіоключ, центральний дисплей, я вже казав, покращену відділку, тонування автомобілю, прогресивну трансмісію Super Select та вибір між механікою і автоматом. Хух, ось це навалили басу. Була ще комплектація самий верх, топ, бог, просто L двісті пікапів, яких ви можете перевозити цілу тонну навозу для свого підприємства. В топ-версії зверху пропонували нам ще сімнадцятидюймові диски, шкіряні сидіння з електроприводом та додаткові системи безпеки. Кліренс авто двісті п'ять міліметрів. Підвіска, я вважаю, те, що потрібно для складних умов. Спереду незалежна на підвійних поперечних рычагах, позаду залежна ресорна, прям як у кареті. Спереду у нас дискові гальма, позаду барабани. Якщо не вдаватися у якісь технічні подробиці, то за рекомендацією виробника од-, е, окремі елементи ходять десь п'ятдесят-сто тисяч. В принципі, непоганий ресурс, але Є така ж рекомендація від тих, хто експлуатує L двісті, це змащувати бовти на розвалі, тому що вони мають властивість закисати. Але якщо ви будете все робити своєчасно, то все буде добре. В базовій комплектації трансмісія Easy Select. Це, по суті, звичайний парт-тайм. А вже в багатих комплектаціях Super Select, там чотири режими роботи, тому платіть гроші. Чисто для тих, кому дуже було цікаво, що знаходиться позаду у пікапа, я вам показую. Нічого. Тут є кріпежі, щоб зафіксувати якийсь вантаж, який тут буде. Але я сподіваюся, що тут буде стояти якийсь кулемет, і хлопці будуть з нього навалювати. А ще сюди можна завантажити буде якихось мобіків. L двісті під капотом у Японії отримав три з половиною літровий бензиновий ві шість двигун, але це вже для нас зовсім інша історія. Був ще трилітровий дизель, але там невдала камера згорання, тому доволі часто тріскалися клапана. У нас же на ринку у дев'яноста дев'яти відсотках випадків ви отримаєте двигун чотири де п'ятдесят шість, два з половиною літровий дизель на сто тридцять шість кінських сил та триста чотирнадцять ньютонів крутного моменту. Він ставився на Hyundai Galloper, Pajero два, і це вже котра його реінкарнація. Максимальна швидкість сто шістдесят сім кілометрів на годину. Витрата пального по місту десь, по, по паперах, звісно, десять і сім літрів. На трасі у нас сім і п'ять, а змішаний вісім і шість. Але ми прекрасно знаємо, що такі дані виробник нам надає зазвичай на повністю справному двигуні, плюс якісь ідеальні умови у вакуумі. Так що, якщо у вас є якийсь ем, досвід використання цього двигуна, і ви реально знаєте, який у нього пробіг вже згодом, тому що тут, наприклад, двісті п'ятдесят тисяч уже на одометрі, то поділіться з нами, будь ласка. Сама важлива фішка для нас, що цей двигун може на собі тягти близько дев'ятисот кілограмів та за собою майже три тонни, що є дуже непоганими цифрами. В цілому двигун дуже ресурсний, але він потребує для цього якісного мастила і пального. Ще він боїться перегрівів, бо в нього лусне голова, бабамс! А в цілому, якщо всі ці речі, які я озвучив, будуть е, виконуватися належним чином, то він вас не підведе. Сьогодні я доволі радий опинитись у салоні, тому що на вулиці доволі прохолодно. І що ми тут з вами бачимо? Якось по-спартанськи в нас є чисто регулювання клімату, обличчя, ноги, або обличчя і ноги і стекло. Швидкості обдуву працює, до речі, лише максимально. І тепло або холодно. Кондиціонер є, підігрів скла, аварійка, і на цьому взагалі все. Ще ми маємо дві подушки безпеки, одна у пасажира, одна у водія. У бардачку у нас приховане відключення цієї подушки, якщо ви раптом будете брати з собою дитину на бездоріжжя. Ні, ну а чо, мало лі. Також, починаючи з самої базової комплектації, у нас є посилення жорсткості дверей. До речі, по Euro N C A P він отримав чотири із п'яти зірочок.
Опинившись на сидінні водія, я вам скажу, що ми перед собою не бачимо нічого такого supernatural, я вам так би сказав. Ну, руль є, перемикачі є, якийсь мінімальний набор кнопочок є, регулювання дзеркал, тудим-сюдим. Я ось бачу, що у нас є електросклопідйомники та електродзеркала, тому я переношу вибачення. У нас комплектація не інва-, не Invite, не сама нижня, а у нас Invite Plus, тому що у, до неї йшов електропакет. А ще я щас підвімкну. Так, у нас ще є А Б С, тому це точно Invite Plus. А я сказав, здається, раніше, що це у нас просто Invite, тому що він на тряпці і нічого такого немає. Вибачайте. А що у нас ще є? Ну, є ось така, припустимо, ніша. В ній є десять гривень. І, і все. Ще на замовлення хлопців сюди встановлена камера. Не якийсь там Splinter Cell, знаєте, ночного зору, просто камера, яка бачить у темряві. Я вважаю, що це щоб зберегти світломаскування і в ще більшій безпеці боронити країну. За що ми дякуємо фонду Беркут дев'яносто один. Давайте глянемо, що там позаду. Що ми бачимо позаду? Позаду L двісті залишається вірним самому собі. Це все ще спартанський пікап. Він розроблявся для роботи, плюс комплектація Invite Plus. Типу, тут нема ніякої шкіри, тут навіть нема дуйки у ноги для задніх пасажирів, нема ніяких а, ербегів, є ремені безпеки. Дякую, що є підлокотник з підсклянниками. Типу, тут нічого не взяти, не дати. Світло ззаду чомусь не світить, але начебто вчора ще світило. Типу, ручки є, все. А що? А що ви хотіли? Ну, типу, великий диван, сидіти, в принципі, норм, місця багато, і все. Давайте, я думаю, проїдемось на ньому. Ми тут проїхались невеличким приватним сектором офроудним, нічого взагалі нового ми про нього не дізналися. Що я вам скажу по динаміці? Вона присутня, але така дизельна. То ти жмеш, і вона така пу, полетіла. Не знаю, чутно вам чи ні. Двигун може дати пука такого лютого. Воно їде. Десь до вісімдесяти-дев'яноста кілометрів у нас такий доволі динамічний розгон. Але потім вже там на четверту перемикаємось, він їде, але до соточки вже так, ледачо. Доїжджає і все. Більше він вам нічого не дасть. По комфорту, ну, це тупо Ланос. Я вже казав, що він дуже спартанський, і, тобто, як і на ходу, так і в посадці.
В принципі, дупі зручно, рукам зручно, дорогу видно і все добре. Із мінусів це, це, це прогрів. От ми їдемо вже скільки часу, у нас там щось прогрілося, можливо, навіть пічка зараз якимось тепленьким задує, тому що, о, тепер ми не помремо. А ще піч дуже громко працює, тому що тут четверта передача тільки активна, я вже теж це казав. Ну, в цілому це все. Що можна очікувати від пікапу? Це пікап. Тобто ми відчуваємо, що дизель тягне з самих низів, майже на автоматі, так сказати, можна їхати. На першій, другій світофор не працює, ще ось на приорі стоїть. Їдемо зараз скільки? сімдесят. Шуму в салоні взагалі нема. Ну там ззаді, може, коли-неколи дуже комедно ресори, оце у нас там поскрипують. А так, в принципі, нормально. Їде, і що можна додати, що він, крім того, що він їде. Від нього, думаю, ніхто більшого нічого не чекає. Автомобіль вміє їздити прямо і повертати у сторони. Це така чиста тачка. Соточку розігнав, на трасу виїхав, п'яту навалив, він там собі на півтори тисячі обертів щось пук-пук-пукає. І ти їдеш, в принципі, з комфортом, тому що двигуна особо не чутно. А так можу всім рекомендувати, хто хоче собі придбати для роботи пікапчика, щоб тягати оце тонну у себе ззаді в кузові, або вам це яхту потрібно буде возити з собою, то ви не розочаруєтесь. Який висновок ми можемо з вами сьогодні зробити? Не дивлячись на те, що L двісті автомобіль дві тисячі тринадцятого року, його вже тоді розробили, щоб бути дуже стильним міським пікапом. Якщо вам потрібен надійний роботяга, то це вибір саме для вас. Ще раз висловлюю подяку Берку дев'яносто один за підтримку наших хлопців, за змогу знімати автівки, які будуть їхати напередок. Цей красень вже завтра вранці поїде захищати країну. А вам я бажаю підтримувати З С У за посиланнями під відео, любити свої автівки та до нових зустрічей. Пока-пока!